Іванку, ти чому вчора в школі не був? А я водив корову до бика. А тато що, не міг? Тато міг, але бик краще. Коханий, якщо ти будеш платити мені 1000 гривень за кожен скинутий кілограм, тоді я швидко схудну.
Та май Бога в грудях, таких цін на сало нема в жодній країні.
На першому побаченні дівчина запитує у хлопця: А ти чим займаєшся?
Я письменник.
Ух ти, класно! І що ти пишеш?
Та херню всяку на Фейсбуці.
Галя була на 100% упевнена, що чоловік кохає її, поки не побачила, з яким почуттям він цілує щойно впійманого окуня.
Ха-ха-ха!
Нещодавно ми з кумом на риболовлі упіймали русалку. А коли протверезіли, зрозуміли, що це всього-навсього великий сом. Та було вже запізно. Відео набрало 100 тисяч переглядів. Дітки розмовляють у дитячому садочку. Нас у мами двоє, і у кожного є своя кімната. А нас у мами троє, і у кожного є свій велосипед. А нас у мами семеро, і у кожного свій тато. Ой, куме, як же добре було в дитинстві. Ні роботи тобі не треба, ні диплома, ні грошей. Сиди собі жопою в піску, ліпи пасочки. Мамо, а як це середнє яйце? Такого не буває, доню, є ліве або праве. А тобі навіщо? Та в рецепті написано: візьміть два середніх яйця.
Куме, а ви знаєте, яких вітамінів не вистачає в організмі, коли дуже хочеться горілки?
Куме, ви маєте таку файну дружину, що я на неї як гляну, хочеться казати: не введи мене у спокусу. Ой, куме, якби пізнали ви її ближче, ви б голосно кричали: визволи мене від лукавого.